Привіт усім! Уявіть собі наше Дніпро на світанку. Вулиці забиті машинами, сигнали гудуть, а люди кашляють у свої маски. Це реальність міського забруднення. Насправді транспорт відповідає за 80-90% забруднення повітря у великих містах. Але є гарна новина – ви можете змінити наше місто. Уявіть, як ви їдете на велосипеді чистою вулицею, сонце відбивається від вашого шолома, навколо дерева та співають пташки. Або сідаєте в сучасний електричний автобус, де пасажири посміхаються, читають книжки та насолоджуються краєвидами природи. А як щодо того, щоб відсканувати QR-код та орендувати електричний самокат? Ви їдете вздовж річки, зупиняєтесь у парку та фотографуєте гарні пейзажі. Вибір екологічного транспорту, такого як велосипеди, електричні самокати або громадський транспорт, це корисно не лише для довкілля, а й для вас. Менше викидів – більше життя. Звичайні двигуни внутрішнього згоряння є основними джерелами забруднення повітря парникових газів. Але екологічний транспорт може це змінити. Подивіться на такі країни, як Данія, Нідерланди та Німеччина. Вони є лідерами з високим рівнем використання велосипедів та сталими транспортними системами. А тепер уявіть собі розділений екран: з одного боку – затори, смог та втомлені обличчя. З іншого – екологічно чисті вулиці, більше парків, чисте повітря та щасливі люди. Бачите різницю? Ваш вибір має значення. І найкраще те, що великі автовиробники інвестують у зелені технології, а попит споживачів на екологічно чисті автомобілі стрімко зростає. Рання освіта щодо сталого транспорту формує майбутній вибір. Тож чого ви чекаєте? Ваш вибір – ваше майбутнє. Почніть сьогодні. Ваш вибір – ваше майбутнє. Почніть сьогодні.